2016 рік – темна сторінка в історії Шахтаря. Закінчувалася епоха Луческу, Динамо збивало зі шляху до чемпіонства і врешті-решт команда вилетіла ще з кваліфікації Ліги чемпіонів. На заваді тоді став Янг Бойз. Швейцарці переграли українців на своєму штучному газоні в серії пенальті. Іменита команда із Фредом, Срною, Бернардом та іншими зірками залишилась без Ліги чемпіонів. Це був останній рік, коли гірники не грали в основному раунді головного Єврокубку. Це темний бік, негативні спогади. Але не забувайте і про позитив. Наші партнери – компанія Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Настав час розкриватися команді Пушича. Матч проти Янг Бойз – це шанс не тільки взяти реванш, а й можливість здобути перемогу в Лізі чемпіонів. Інакше шанси на вихід в наступний етап будуть прямувати до нуля.
Кожна гра є важливою, почнімо з цього.
Every game is important.
Звісно, ми б хотіли виграти цей поєдинок, тому що так ми матимемо більші шанси чогось досягнути.
So let me start with that. And of course, we would like and we want to win this game, because then you will increase your chances, of course, to achieve something more.
Попереду є багато матчів, і ще все можливо у новому форматі. Як я сказав, ця гра з Young Boys – це матч двох команд, яким потрібні очки, і це буде цікаво.
But there are a lot of games in front of us, and
Шахтар жахливо стартував у Лізі чемпіонів. Спочатку безгольова нічия з Болонією, потім гірників прибила Аталанта 0-3, а пізніше була невдача з Арсеналом 0-1. Лише наприкінці останнього матчу гірники нарешті показали свою гру, затиснули канонірів і ледь не зрівняли в кінці матчу. Однак забити так і не вийшло, як і в двох попередніх зустрічах.
Я нуль.
Не переймайся, Георгію. Все ж Шахтар не єдина команда без голів у цій Лізі чемпіонів. Не забивав і Янг Бойз. У них теж виходить поки що тільки пропускати. 9 разів за три матчі м'яч опинявся у воротах швейцарців. Болонья та Зальцбург ще теж не забивали у чужі ворота. Чому ж донечанам не вдається забивати? Виявляється, відповідь на поверхні.
it's very simple.
Це дуже просто, тому що ми створюємо дуже багато моментів біля воріт суперника.
A lot of moments we create in front goal.
Забити один чи два рази, і ви зміните ситуацію. Звичайно, це легко сказати.
Score 1 or 2 times,
Для мене, як для тренера, дуже важливо, що ми доходимо, що ми створюємо шанси, граємо у гарний футбол.
then you change the It's easy to say than done, of course.
Це робить мене дуже щасливим.
Let me say like this, for me as a coach, it's very important that we arrive in very promising situation, that we create a lot of chances.
Відповідь на це запитання – це реалізувати більше як 50% наших моментів. Тоді було б добре.
У чемпіонаті Шахтар потроху виходить на звичний рівень, хоча з іншого боку без проблем не змогли обіграти ані Колос, ані Чорноморець. Мінімальні перемоги 1-0 та 2-1. І нічия 1-1 з Динамо – це останні результати донечан у чемпіонаті. Попри таку сумнівну форму, Марлон Гомес впевнений, що Шахтар виправдає статус фаворита у цьому матчі.
Né,
Esperar, acho que um Shakhtar bem ofensivo, com a proposta do mister de jogar sempre, sempre com a bola, sempre curto.
Я вважаю, що ми точно можемо очікувати «Шахтар», заточений на атаку, в тому стилі, який завжди нав'язує містер. І саме завжди з м'ячем, завжди через короткі виходи із оборони. Ми налаштовані на цю гру.
E vamos se preparar até lá.
У нас зараз є кілька днів підготовки, включно із дорогою на матч.
Temos alguns dias até poder viajar e poder jogar.
І сподіваюсь, Бог допоможе нам показати себе з найкращого боку.
E que, se Deus quiser, a gente possa chegar lá e fazer um belo jogo também.
Сподіваємось, Марлоне. Перемоги в Єврокубках український вболівальник вже зачекався. 9 матчів і загалом майже 3 місяці наші клуби не можуть обіграти суперника. Матч проти Янг Бойз – це пречудова нагода перервати цю сумну серію. Якщо Шахтар в цьому сезоні був близький до дна, то Янг Бойз це дно вже з тріском пробив. У команди не виходить абсолютно нічого. В них більше поразок, аніж перемог в цьому сезоні. А це конкретно дивує, адже Янг Бойз – це гегемон швейцарського футболу. За останні 7 сезонів вони не вигравали швейцарську суперлігу лише одного разу. У сезоні 21-22 посіли третє місце, а у всіх інших розіграшах брали золоті медалі. Цього ж сезону команда знаходиться на 10-му місці з 12 команд у лізі. Янг Бойз звільнив головного тренера Патріка Рамена вже на початку жовтня. На посаду виконуючого обов'язки головного тренера запросили Жоеля Маньїна з молодіжної команди. Але і він докорінно ситуацію поки не може змінити. У Лізі чемпіонів молоді хлопці на передостанньому місці. У перших двох турах розгромно програли Астон Віллі 0-3 та Барселоні 0-5. А в останньому турі поступилися Інтеру 0-1. І навіть така підтримка вболівальників не допомогла.
First of all, it's a traditional club in the Champions League or in Europa League stage, and playing many years already on that level.
По-перше, цей клуб традиційно грає в Лізі Чемпіонів або Лізі Європи. Вони багато років грають на цьому рівні. Вони в Лізі Чемпіонів не просто так, це високоякісний суперник.
So it tells something about the club.
Вони грають у вертикальний футбол з швидкими гравцями, гарною організацією та високим пресингом.
They are not for nothing in Champions League, so it's a high quality opponent,
Тому на це буде цікаво подивитися, хто нав'яже своє бажання іншому і як ми впораємося з їхньою грою.
playing very vertical football, very fast players, very well organized, with high pressing. So it's going to be very interesting.
Головна проблема Янг Бойз прямо зараз – травми в оборонній ланці. У цій графіці всі гравці захисного плану, які не допоможуть у матчі з Шахтарем. Аж 7 захисників недоступні через травми. У такому випадку знадобились би вже й Хусич з Крновршаніном з глибокого резерву, але їх не заявили на турнір. У підсумку в складі Янг Бойз залишається лише троє номінальних оборонців – капітан Беніто і два праві захисники Блум та Атекаме. Скоріш за все, двох останніх і варто очікувати на флангах захисту, а в центрі з Беніто зіграє номінальний опорник Лаупер, який саме через катастрофічні проблеми награвався на цій позиції.
В атаці кадрових проблем вже майже немає, але команді все одно складно створювати моменти. На виїзді швейцарці не забивають вже 4 матчі поспіль. З гравців атаки хочеться виділити лише Жоеля Монтейро, який може зіграти на обох флангах, полюбляє обводити і вміє робити це успішно. Небезпечний гравець, якого бояться суперники не тільки в ігровий час. У попередньому матчі чемпіонату Монтейро отримав червону картку за те, що кинув бутсою в суперника. До слова, це стало п'ятим вилученням для гравця Янг Бойз у 13 матчах чемпіонату. Проблеми з дисципліною, погана реалізація моментів і величезні кадрові втрати в захисті. Команда відверто не у формі. Коли ж брати максимум очок, якщо не зараз?
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дуже хороша команда, яка кожен рік виступає в Єврокубках, яка має хороших виконавців, гравців. Але ми Шахтар, і ми будемо грати на своїй рідній арені і хочемо показати свій футбол, свою якість і наш ДНК.
Так, арена Ауфшальке в Гельзенкірхені вже стала рідною для Бондаря і Шахтаря. Отже, можемо очікувати на успіх. Хіба ні? Матч, який дарує можливість зачепитися за останній шанс? Пишіть у коментарях свою думку, чи вдасться це Шахтарю. Підтримайте вподобайкою це відео, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.